Лідером вашого голосування щодо покращення роботи пропозицій для автоматичного замовлення товарів було галочка, яка би дала можливість автоматично перераховувати топи на цілу упаковку. Ми вирішили спочатку, ну, на даному етапі не робити це одразу зі старту. Ми хочемо зрозуміти, чи все працює так, як слід, і тому ми додали цю можливість вам вручну додавати. Що означає ручна можливість додавати топи упаковкою? Тут ми бачимо вгорі з'явилися дві нові галочки, всі е, фасовка А. Ця галочка вмикає е, ось тут от синесенькі галочки е, біля товарів, яких система пропонує замовити більше, ніж пів упаковки, якщо ці товари містять літеру А в себе в А Б Ц аналізі. От ми зараз візьмемо, відмітимо, і воно нам покаже ті товари, які пропонує система замовити е, цілими упаковками. Оця от кнопочка перерахує ці товари. Е, давайте перед тим, як ми будемо перераховувати, ще подивимося на інші можливості, бо е, ми бачимо, що є F, це синенька галочка, яка показує, що на товар в принципі встановлена фасовка. Це чисто така технічна вам підказка. І в, прописану кількість в упаковці. Наприклад, ми можемо захотіти, ну не знаю, не тільки ті позиції, які відмітила сама система, а можемо захотіти там, не знаю, от ще одну якусь. Або ми бачимо там помилково погоніметри мало би додавати, що там погоніметри. Або ми, може, ну не знаю, помилилися і хочемо оцю от фугу аквастатік, на яку фасовка не встановлена, ми теж її хочемо відмітити галочкою. Включаємо перерахувати упаковку. Перераховуємо, подивимося, що вийде. Хай вас не вводить в оману, всі товари лишилися на місці. І ми бачимо ті товари, які містять упаковку, у нас перераховані. А от фуга Аквастатік, як була чотири штуки, так і лишилося, її просто система проігнорувала. Ем, що ми робимо далі з цим? Ще в нас з'явилася нова кнопочка «Перерахувати і оновити». Ця, ця кнопка її бажано використовувати до того, як ми вже будемо все на упаковки перераховувати, тому що ця кнопка нам зроблена для того, щоб перерахувати, оновити дані в самому замовленні, щоб вони були актуальні. Наприклад, ми хочемо замовлення зробити там не на тридцять днів, а на п'ятнадцять днів, і хочемо перерахувати на меншу кількість замовлення. Або ж ми хочемо замовлення зробити не на тридцять, а на шістдесят днів. Зараз не буду перераховувати, повірте мені, що воно просто працює.
Отже, які є новини в нас? У нас є можливість відмічати системно всі товари, які містять категорію А і яких система пропонує замовити більше, ніж одна другої упаковки, їх автоматично заокруглить до упаковки. Зверніть увагу, що якщо товарів у нас, наприклад, там, пропонується більше упаковки, ну, грубо кажучи, як заокруглює систему, от ми напишемо, що там хочемо п'ятдесят, ну, перерахує все одно на сорок. Тобто воно перераховує упаковку до цілої, якщо менше одної упаковки, і до меншого, якщо більше цілої упаковки. Якщо ви хочете дві упаковки, вам відповідно треба написати більше вісімдесяти цифр. дев'яносто, ну і там, бачите, вісімдесят. То сама робить ця галочка по одній позиції, то сама робить галочка для масового проставляння по упаковках. Далі ми працюємо з тою системою так, як і працювали до того. Замовлення, проформа, все як було, нічого не, не змінилося. Ще з нового у нас з'явилася така кнопочка, яка швидко запускає можливість генерувати пропозицію замовлення по окремій групі. Тобто в нас пропозиції автоматично йдуть по верхній групі, от будівельна хімія, наприклад. А якщо ми хочемо зробити, наприклад, на фарбу Дюфа замовлення окремо для свого магазину, тільки на фарбу Дюфа, то ми можемо швидко створити пропозицію тільки по цій групі. Зараз подивимося, воно досить швидко завантажить, я покажу вам інші можливості, нюанси. Ми маємо стандартну пропозицію, яка створена, власне, на тридцять днів. Звичайно, на тридцять днів фарбу Дюфа, якщо ви замовляєте для себе на склад, ви її замовляти не будете, ви будете замовляти її там на більший період, наприклад, на дев'яносто днів. Ми його перераховуємо, оновлюємо, звичайно, заодно подивитися, як. От. І бачимо, що в нас є на дев'яносто днів якесь замовлення по фарбі Дюфа. Знову ж таки, встановлюємо фасовку там, де літера А. Ви бачите, що тільки одну єдину позицію воно врахувало нам цілою фасовкою. Решта вона не пропонує замовляти цілими упаковками. Якщо ви замовляєте фарбу, то будьте уважні, тому що багато хто з вас не враховує оцих от літерок при замовленні. І потім у нас надлишки, ми не можемо продати якоїсь фарби і продаємо її збитком, повертаємо її постачальнику. Тому на цю річ обов'язково звертайте увагу. Якщо ви хочете замовити більшою кількістю, наприклад, ну, особливо з тими товарами, які мають можливість просрочування, можна тут поставити більшу ще кількість, там, сто двадцять. Перераховуємо, оновлюємо.
Але так само будьте пильні. Знову дивимося. Цю галочку треба зняти і натиснути ще раз. Воно нам знову пропонує єдину позицію замовити цілою фасовкою, цілою упаковкою. Перераховуємо. Бачимо, що у нас додалося до упаковки лише одна позиція. Ви хочете більшу кількість позицій? Окей, беремо більшу кількість позицій цілими упаковками, перераховуємо. Але коли ви це все зробили, будь ласка, ще раз перевірте себе через кнопочку «Сума». І коли ви це робите перевіркою через кнопку «Сума», ви можете подивитися на попередній період і бачите, що у вас є якісь там червоненькі все одно речі. А якщо мова йде про той асортимент, який у нас стабільний, звичайний, якого ви, ну, знаєте його, з яким ви працюєте вже на перший рік, то спробуйте подивитися на статистику попереднього року. Візьміть на рік тому і подивіться, що було взимку. Тут теж це можна зробити. І вже в відповідності до того, яким чином ви торгували взимку, є сенс тоді робити це замовлення. Тобто ви пам'ятаєте, що таких от позицій, які червоненькі, у вас має бути, ну, мінімум. Наразі, напевно, що все. Ця пропозиція буде зроблена у вас не автоматично, хоча вона буде в закладці автоматичній, але ви зможете інформацію про цю позицію побачити, що є оператор. Оператор, який створив не систему, а ви створили цю пропозицію. Вже на підставі її ви робите, ну, все як завжди, проформа від постачальника, якщо це те, що має приїхати до вас на склад безпосередньо до вас. Ще ми змінили вигляд довідника фасовок, оскільки в нас більшість голосує за те, щоб фасовка враховувалася при замовленні, нам потрібно з цим попрацювати. Отут через довідники, там побачите, я довідник фасовок, отак він зараз виглядає, потрібно зайти в останній рівень групи, щоб побачити. Таке відображення у нас є на супермаркеті в Тернополі і на центральному складі. І велике прохання до тих, хто має доступ, вставляти там на товарах, які нам потрібні, поставити фасовку. От ми маємо швидку галочку тільки пуста, маємо галочку, що є на, на сальдо. І оці товари, які є на сальдо і які вам потрібно замовляти якоюсь кратною кількістю до фасовки, будь ласка, знайдіть час і поставте ці фасовки. Всім дуже дякую, гарного дня!